Ставити драбину велику з тієї сторони і так сюди. Ні, спочатку звідси треба, бо буде стріхи стікати і воно буде. Давай будемо знизу, зараз я злажу. І шифер покладемо.
Нічого не понятно, но.
Не. А потім тими досками вже брезента притиснемо трохи, щоб вітер не зірвав його.
Но интересно. Ти на стіл ставай, куди що ти робиш?
Ж на стіл я стою.
Ну ти. Техніка безпеки покинула чат.
Так, треба за драбину туди переставляти, там же відсік. Ту велику, щоб нам шифер покласти сюди.
Все, come on. Погнали далі. Зараз буде саме цікаве. Кидай туди.
І туди закинемо.
Деякі тут куски. Оці куски шиферу? Оце неподобство. Йо-моє.
Та ні, так і ні, це Вітя.
А які?
Краще щось візьме.
Що там капне пару раз, то що? Якого кращого? Де?
О, краще.
Нічого собі, то я не буду їх двигати. Бери оці та й кидаємо.
Де бери оці?
Оці, та що?
Та що воно дасть? Воно тут, ті тут прольот.
Походять.
Ми покладемо його, і воно буде сюди стікати, розумієш?
Ну то там дальше
Ми виберемо там чуть-чуть вуші. Іди сюди.
Які там вуші?
Та вон є один, вон один вуші є.
Я ті шифер.
Ми його виймемо.
Ну-ну. О, то ти добрий шифер. Ми щас надвигаємося.
Ти во вуші бери.
Який він вуший, він широкий шифер.
То якраз добре він нам туди піде.
Ну, давай. Його.
Я буду вилазити, мені подаси.
Ну бери, вилазь, що ти дергаєш той шифер? Кстати, моя груша. Для боксу. О! Ей, ей, то може ти рівно поставиш.
Або я вже хай вже так стоїть, я драбина.
Говорю, техніка безпеки покинула чат.
Нема ніякої техніки, ніякої безпеки.
Ну то ж бери, то що ти.
Почекай, бери.
У мене вже рука відпадає, а ти тут бавишся.
Поможи. А ну це я чуть більше.
То я держу.
Саморези?
Саморези ж просив закрутити. А ти ж послухай. Ти ж не послухаєш.
Та їх потім сам будеш викручував.
Ще чуть. Як таке?
Та все, і що ж, що ще чуть?
Все, далі не треба. Воно випуск є. Тому чуть назад.
І це все для того, щоб не затікало. Якби ми купили шифер раніше, чи бляху, воно було б нормально. Чого не купити зразу ту бляху? Не понімаю. Оце питання таке здорове. Тулити все. Напишіть, чого не купити зразу бляху і не прибити її, а тулити отакі всякі лати. Тулити халабуди робити, строїти. Ну що?
Я буду шукати такої ширини приблизно.
О, господи. То де ти буду знайде?
А там є.
Куски, а в тебе там куски років 5 в тебе куски там стояли.
Ну, Сергій, а що ті куски? Воно буде текти. Які куски?
От 5 років там куски всякі такі.
Я знаю, де.
Чик-чик-чик-чик, залиті ще бетоном.
Вон де хороший кусок.
Отак. Куски.
Де? Ті самі, як і те.
Ну-ну-ну. Та ти що?
Ти чуть-чуть підніми мені. Може, воно чуть це широке. Це теж широке. А це ні. Це теж не дуже. І те. О, оце во люкс.
Давай. Давай його сюди.
Так. Маленько ставимо помаленьку. О, це якраз люкс.
Втягнеш його сам?
Я.
Той старий каркас просто взяв, завалився. Та стара причепа сюди на ці стовпці. Хорошо, що сусіди поставили цю будку, і вона все то витримала. Так би <laughs> повалилось би туди-туди. На станцію все.
І то на.
Сусідам лайк.
Ага. Якщо так, то тоді отаку будемо подавати. Край до краю, край.
Вилазь, вилазь, все, зараз дьорнем. Ну вилазь, чо ж ти?
Що ж таке? Не переплутай.
Як не перепутай?
Так, та ось іде сюди. Наліво. Отак. Я перекручу. Тримай, тримай, я чуть-чуть викручу.
Ну і по хвилі давай далі його туди.
Ти ж по хвилі.
А що ти хочеш стелити вже шифер чи що? Туди далі його.
Перекрутити його це.
Нащо?
Воно ж не добре стоїть сильно.
Давай його туди далі, що ти там мудруєш?
Тож дальше, дальше.
Що його перекручувати? Що тільки що було? Ти ж казав наліво то.
Так наліво.
О господи, як це вивезеш з тими майстрами такими? Ну і сунь його далі, що ти мутиш?
Та воно не зіграє, воно на виворіт.
Сунь його туди далі, той шифер.
То що, толку, що я тебе розверну.
Сунь його туди далі.
А як ти його розвернеш?
Сунь, давай, давай, сунь його. Щас.
Чекай, три.
Що? От і все, що ти? Не зіграє.
Зараз підемо.
Що там грати? Боже, смисл того всього. Я просто не розумію. От взяти враз, привести накриття, привести ту бляху, взяти все обшити, забути про те і займатися нормальними ділами. Тут, до речі, треба то все обшивати буде. Тут такі куски були ліпнина, що просто жесть. Я то все відрізав, цей шифер завалився і слава Богу. Тут будуть двері такі, які будуть на бік отак висовуватись. Ну, по-любому вони там, батя скаже, та ні, треба двері такі нормальні, що так відкриваються. Но я буду робити такі бокові, що вони будуть сюди засовуватися. Типа а-ля шафа купе. Тут вообще двері, зараз обзорчик. Тут двері еле-еле влізли. Нічого, по фану, по кайфу. Надіюсь, воно все знімає. О, господи, воно то знімає. Хоч подивитись на мене. Я весь в тих опилках, в тому всьому. Ну, виглядає, ну, помпезно. Як мені тут будуть кури тусуватися. В принципі. Тут ще прийшов там. Тут мають бути кури. Тут мають кури тусуватися. Типу така. Прийшов електрик. Походу, провіряти там щотчики. Так, про що я? Тут будуть що? Тут буде.
Тут буде, тут буде. Тут будуть кури. О, тут вони будуть тусуватися. Вже за ту межу вони виходити точно не будуть. Тут все обшиється, все, ну, коротше, обшиється. Чим поки я не знаю, які матеріали буду вже підгонити по цьому. Буду вже підгонити там, по факту будівництва. Далі, що буде тут ззаді, я теж поки не знаю. Ну, якась, думаю, підмуровка, типа аля там для курей, що тут таке хлівчик. І, виходить, вони ще будуть туди далі заходити за ту перегородку і будуть там собі пастися. Отак то. До речі, ця клітка, на якій я стояв. Оп, ножки. Ножка відсутня. Нащо нам 4 ножки, 3 хватить. Люди взагалі на двох ногах ходять.
І задуває.
Ну,
Але для того треба поправити, вилізти мені знов сюди.
в тебе безумні ідеї, звичайно. Бруски наверх ще кидати.
Я не що я безумний.
Я закинув
Ну ти бруска сюди принесе.
пару цих обрізків, да і нормально воно. Типу, не так жорстко знімати буде.
Принеси того бруска.
Потім треба буде. Ну, коротше, дуже багато роботи.
Принеси того бруска, Сергій, то я
Що ти бубниш?
щось зроблю зараз, будемо робити.
Що його нести? Ну, що його то...
Ну що його нести? Ну принеси його сюди.
Що його нести? Боже, що його нести?
Та не так його треба. Поздовж класти. Сергій, ну що?
Як поздовж?
Ну туди я отакого, туди, щоб воно брезент не піддирало звідти. Я ж тобі кажу, занеси його з цієї сторони.
Ну вот, не бачиш? Я не розумію, як не піддирало.
Вітер піддирає звідси.
А, все, я поняв. Ти говориш, щоб вітер не піддирав, а тут давай положимо бруска.
Ну, а я тобі кажу, треба його звідси класти.
Ти не казав, ти кажеш бруска, от є логіка.
Клади. Ну занеси його самі цього перенеси. Я ж не полізу туди зараз.
То ти таки говориш, щоб не піддирало. А не ні, давай положимо бруска. Наш, що?
Давай положимо.
Такі всі нелогічні.
Я тепер кажу, давай положимо.
Для чого говори?
А для того, щоб не піддирало,
Ну, то таки говори. А, тяни його туди.
Вилазь на драбину. Того малого бруска можеш забрати. Тут воно вже піддирати не буде.
Да. А посередині тоді, посередині кинь того бруска.
А посередині давай. Ну, так не роби. Порвеш його. Та не кинь доска, сюди треба доску покласти.
Посередині.
Вона всю довжину доску покласти, а не таке.
Та вона злетить та доска, ну ти брусок той положи, да я до того.
А чого вона не?
Доска, яка доска? Маєш якусь тяжку доску?
А?
Ну то положи.
Зараз принесу.
Тож принеси все, щоб ми за один раз, а не за один раз положили.
Зараз принесу, там Славка є. Там, де і Славік, о, там купа є.
І так, місія накрити брезентом цю всю перестройку гори виконана. Положили ще шифер, не знаю на що воно. І. Ну так, от в мене коментарів немає. Тут коментарів, як говорили, материться можна? Нет, тогда все хорошо.
Сергій, це. Ще треба маленьку кусочки туди отако.
Ну, да, треба.
То злізь, ну я ж не буду злазити. Мені ж тяжко.
Ну то ти кажи, ти мені говори, злізь, принеси.
Злізь, будь ласка, і принеси, будь ласка.
Ну, так я поняв. Отакі командири у нас. Так ти скажи, злізь, принеси.
Сергій, кінця.
Що кінчай?
Десь на три ребра чи на чотири.
Та може тобі ще шиферину здорову кинути там?
Ні, ні, здоров'я не треба.
Ні.
Тут нема, там вони є, Сергій.
На, принеси, що нема?
Там є, отут, де під навіс давай. О,
На, от, шиферину.
яку? Та ні, це заводська.
О. Так ти казав три ребра.
Глибоко нема.
Ну от, тут немає. На, бери.
Давай, давай.
Дві каплі там впаде. Нічого з тобою не станеться.
Та зі мною там нічого не стане, що зі мною має стати?
Все, закинь сюди. Все, супер.
Супер клас.
Там капне.
Ну капне, то хай капне.
Ні. І під кінець розкажу вам невелике ноу-хау, кого просто не влаштовують дерев'яні клітки, або хто хоче модернізувати свій сільський простір. От для вас є рішення. Кирпичі всередині, в клітці, дерев'яній, яка стоїть на трьох ложках. Беріть це на замітку. Хлопаки, дівчата, беріть це на замітку, отак треба робити.